Наше сонце. А що ви знаєте про сонце? Якого воно кольору? Яку користь приносить рослинам і тваринам? Давайте спробуємо разом відгадати сонячні таємниці. Сонце – це головна і єдина зірка нашої сонячної системи. Все, що є в цій системі, обертається навколо Сонця. Звичайні планети, планети-гіганти, їх супутники, астероїди, метеорити, комети та інший космічний пил. Сонце дуже гаряче, температура його поверхні складає більше п'яти тисяч градусів за Цельсієм. Сонце обертається навколо своєї осі проти годинникової стрілки. Воно в триста двадцять сім тисяч разів більше, ніж Земля. В нього може вміститися приблизно один мільйон планет, схожих на нашу Землю. Сонце дає природі світло, тепло, енергію. Завдяки цьому на нашій планеті можуть рости рослини, жити тварини і люди. Сонячні промені допомагають виробляти в організмі корисні речовини – вітаміни. Світло від сонця до Землі доходить за вісім хвилин. Якщо б сонце раптово зникло, то ми б помітили це тільки через вісім хвилин. А якого ж кольору сонце? Ви, напевно, скажете, що воно жовте, оранжеве. Так, ми його бачимо саме таким, через те, що його проміння набуває жовтуватого кольору під час проходження крізь земну атмосферу. Але ж насправді воно біле. Скажіть, а на що схоже сонечко? Чи схоже воно на кавун? Чим саме? Так, сонечко кругле, як і кавун. А на лампочку? Так, воно також дає світло. А чим схоже на кота? Сонечко таке ж ласкаве. А на гусінь схоже? Сонечко також буває шкідливим, якщо довго знаходитися під ним. Пригадайте, кому потрібне сонце?
Так, воно потрібне і рослинам, і тваринам, і людям, і птахам, і комахам, тобто усім живим організмам. Подивіться та скажіть, чи потрібне сонечко, наприклад, замку? Ні, не потрібне. А бджолам? Звичайно, вони ж живі. Собачці. А метелику? А будильнику потрібне? Кімнатним квітам? А людям? М'ячику? Пташці? Рюкзаку потрібне сонце? А дереву? А книгам потрібне? Молодці, малята!